Подібне повинно бути у нас, дорогі браті і сестри, не більше, не менше. У тих людей, які спасаються, які намагаються жити по-християнськи. Не більше, не менше, тому що ті, хто воскреснуть, якщо вони воскреснуть во Христі, у них будуть точно такі самі тіла. Чому? Тому що Ісус Христос мав таке саме тіло в оцих уже кожаних ризах, які вже були у всіх нащадках. Тобто Він прийняв оту всю, дорогі браті і сестри, смертність нашу, таку уязвимость нашу. Але водночас Він воскрес. І те, що було смертним, воно стало безсмертним через Христа. При умові, якщо людина живе во Христі. Тому що людина так проживе своє життя, то вона, її тіло, коли прийде Господь своїм другим пришестям, воно стане таким же, як у Христа. І навіть ще краще. Тому що одне тіло, тіло Адама і Єви до гріхопадіння, навіть і душа їхня. А зовсім інша справа, коли ми не просто такі, як Адам і Єва до гріхопадіння, а ми ще й більше, тому що ми вже во Христі маємо нове тіло, будемо мати нове тіло і нову душу. Але яким чином, дорогі браті і сестри, досягається якби оцей процес, оця наша ціль, ці наші задачі, які ми повинні рішити в нашому житті? І ми знаємо, що Адам і Єва не просто були створені по образу і по подобі Божому. Вони носили в собі то, що мав Бог. А якщо Бога назвати одним словом і дуже коротко описати, хто є наш Бог, Бог є любов. І от, по суті, коли були створені перші люди, вони були створені і в любові одночасно, це були плоди любові. Це творіння було плодом любові. Кого? Троїці? Отця, Сина і Святого Духа. То це означає, що і людині передалося здатність любити. І ця любов, вона проявлялася, дорогі браті і сестри, в дуже таких прекрасних, ну, моментах в житті Адама і Єви. Уявіть собі, любили Бога. Уявіть собі, по-справжньому любити Бога. Від всієї душі, від всього серця, від всього свого єства. Любимо Бога. Коли людина переживає цю подію в своєму житті, то вона розуміє, що найбільшого за це почуття і за цей внутрішній стан немає. Тому що вона точно знає, що вона і ближнього потім любить, і самого себе любить. Коли людина перебуває в стані любові, найвищого почуття і стану людини немає. Це вершина, це те, що, ну, якщо людина цього досягне, вона зрозуміє суть цього життя на землі. Вона зрозуміє Бога, вона побачить Бога, вона відчує Бога. Бог буде в неї, каже апостол, євангеліст Іоанн Богослов.
Людина проявляла, Адам і Єва, цю любов до Бога. Людина проявляла цю любов до всього Всесвіту. Тому що все, що створив Господь, було прекрасно. І оце прекрасне потрібно було дивитися за ним, його потрібно було любити, його потрібно було оберігати, йому потрібно було імена давати і, як то кажуть, возділувати. Господь навіть повеління, ми сьогодні читали книги Битія, навіть повеління таке давав, що весь всесвіт, все, все твоє, Адам і Єва. За всім слідкуйте, от вам, людям, віддаю, як то кажуть, ну таке послушання даю. Дивіться за цим світом, у всьому його різноманітті. Дивитися за цим світом. Не просто дивитися, а в любові це робити. І з любов'ю це робити. І саме тому, дорогі браті і сестри, оці такі катаклізми в нашому житті бувають, і всякі інші біди, тому що людина через втрату цієї любові перестала любити в тому числі світ. Ми перестали його любити, ми загажуємо цей світ всім, чим тільки можемо. В тому числі тим, що є, скажімо, творінням наших уже рук. Господь, коли створював, Він створював світ прекрасним, а ми, коли щось створюємо, воно також може бути чимось прекрасним. Але одночасно, дорогі браті і сестри, і губить цей світ. Як то кажуть, земля стінає дуже часто від того, що людина її не таким чином возділує, як подобає. Так от, щоб перевірити любов до Бога, людині була дана заповідь не вкушати від дерева пізнання доброго і злого. Коли людина виконувала цю заповідь, вона ніби показувала Богу: так, Господи, я люблю Тебе, тому що Ти сказав мені робити то-то, то-то. І багато чого робила людина, в тому числі і цю заповідь. От я це все виконую, і я цим самим показую, що я тебе люблю. І я не відступаю ні направо, ні наліво, сугубо по цим заповідям, тим, які мені ти дав. І от це, по суті, був перший прообраз посту, який був дан, дан, даний людині. Тому що, щоб побачити, чи ти любиш Бога, потрібно щось дати таке, що є забороною певною. Ну, уявіть собі, що якби Господь сказав: Адам і Єва, робіть, що хочете. Як провірити, ну то любиш ти Бога чи не любиш? Ну це важко, коли немає чого з чим порівняти, скажімо так, да, то важко сказати, ти любиш чи не любиш. Ну любиш. А як перевірити, чи ти хочеш любити, чи ти хочеш, можливо, не любити? От якби і дана була ця заповідь, щоб перевірити на любов людини. І дивлячись на це дерево, пізнання доброго і злого, щоб не вкусити той плід з того дерева, Адам і Єва кожен раз, коли підходили до нього, розуміли, так, я побачив зараз дерево, той плід, побачив, побачив. Що пам'ятаю заповідь.
І, наприклад, не вкушаю від цього, значить, плода від цього дерева пізнання доброго і злого. Що я зробив? Виріс в любові. Потім знову, допустимо, йду там по раю, щось роблю, возділую, чимось займаюся якимись послушаннями, далі, далі. Знову зустрічаю дерево, знову таки подивився, заповідь згадав. Не зробив навпаки, а зробив те, що сказав Господь. Знов підріс любові. І таким чином Адам і Єва могли зростати до безкінечності в цій любові. Тому що безкінечно любить всіх нас, дорогі браті і сестри, Господь. Він є безкінечність. Адам і Єва могли можливість уподобнюватись Богу цій любові до безкінечності, аж поки не з'явився, як ми знаємо, змій, який, дорогі браті і сестри, совратив наших прабатьків на те, щоб вони порушили цю заповідь. І ми знаємо всі наслідки, які наступили в житті Адама і Єви. Смерть з'явилась, якби то, які ми є, вони такими стали, вони такими стали, значить, і з усіма витікаючими, як то кажуть, наслідками. Але саме головне, що сталося, це вони, дорогі браті і сестри, втратили ту первоначальну, значить, здатність любити Бога, любити один одного і любити себе. І ми бачимо, що вже в перших нащадках Каїні і Авелі проявилась, дорогі браті і сестри, оця висота тієї нелюбові, яку вже успадкували їхні діти. Не десь якісь там, які там родилися через сто років діти, чи через двісті, через триста. Ми знаємо, що Адам і Єва дев'ятсот тридцять років прожили. дев'ятсот тридцять років. Не в якихось там далеких нащадках, дорогі браті і сестри, пращурах їхніх, як то кажуть, не пращурах, а нащадках. Проявилося це таке зло в самій високій ступені цього зла – убити іншу людину. А, дорогі браті і сестри, вже в перших їхніх дітях. І ми десь успадковуємо, дорогі християни, цю здатність не любити. І любити одночасно, і не любити. І от піст, даний сучасній людині, задля того, дорогі браті і сестри, щоб вона досягнула найвищої, цієї найбільшої заповіді, яка дана в законі вже новозавітньому. Любити Бога, любити ближнього і самого себе. Ми все це робимо задля того, щоб вирости в любові. Ми все це робимо задля того, дорогі браті і сестри, щоб стати добрішими. І от коли ми постимось, а ми, по суті, знаходимося на початку Великого посту, да, ми перші дні буквально переживаємо цього Великого посту. Кожен день цього посту ми повинні розуміти, що кожен день цього посту ми повинні перевіряти себе на любов. Якщо ми стали добрішими, значить наш пост проходить прекрасно. Якщо ми стали, дорогі браті і сестри, проявляти більше любові до тих, можливо, кого не любили, або просто проявляти до тих, кого любимо, то це означає, що піст несе свої добрі плоди в житті такої людини.
Тому, якщо ми хочемо зрозуміти, чи ми правильно йдемо і крокуємо до славного Христового Воскресіння і взагалі по нашому житті, завжди перевіряйте себе на любов. Якщо вона є, то те, що ви молитесь, те, що ви не вкушаєте якусь їжу, те, що ви обмежуєте себе у воді, те, що ви, дорогі браті і сестри, обмежуєте себе в чомусь іншому, можливо, в сні, те, що ви обмежуєте себе в будь-чому, що являється в нашому житті, а ми знаємо, що потрібно обмежувати себе в нашому житті. А дуже таке просте правило. Піст – це коли ми робимо тільки основне, а все, що лишнє, відкидаємо. Оце вже обмеження. Та й взагалі, якщо подивитися на наше життя, то й життя повинно складатися з того, що є основним і єдиним, і надважливим, і являється все інше. От порахуйте, що у вас є основне, а є що інше. А це інше потрібно в піст тим паче відкинути. Тому що людина зосереджується на самому головному. Чому? Тому що ціль людини – це Бог, ціль людини – це полюбити, виконати найвищу заповідь. І навіть серед того, що ми виділимо уже як основне і необхідне, потрібно що зробити? Потрібно міру мати. От, наприклад, являється основним і необхідним їсти? Звичайно, являється. Що потрібно зробити в цій їжі? Потрібно, ну, ми знаємо, відділити пісну їжу від непісної. Їмо пісну їжу. Що потрібно ще далі зробити з цієї пісної їжі? Потрібно міру знати в цій пісній їжі. Тому що можна і каструлю макарон з'їсти, і бути за таким животом. І перше, піст порушити, тому що переїв. А по-друге, значить, завадити своєму здоров'ю. Тому що, як то кажуть, певна і кількість їжі, і якість їжі, і що ми їмо, вона вадить нашому здоров'ю. А відповідно, хіба може, дорогі браті і сестри, по-справжньому хвора людина поститися? Ні. Тому навіть то, що є основним, ми потрібні з цього не зробити ідола і проявити міру певну. Бачите, як дуже все, дорогі браті і сестри, тонко в духовному житті. Але все це заради чого? Заради того, щоб полюбити, дорогі християни. Подивіться, що зробив Христос, який прийшов на землю. От дерево, яке було в раю, воно порівнюється із тим деревом, на яким був розіп'ятий Христос. Отак і через то дерево прийшла смерть на землю, і ми несемо на собі наслідки цієї смерті. Отак через те дерево, яке є розп'яттям, яке є розп'яттям, на якому був розіп'ятий Христос, і кров якого полилася на це дерево, воно стало джерелом, дорогі браті і сестри, цього вічного вже життя. Але що сталося на хресті? Була розіп'ята любов.
Заради порушення отого посту, дорогі браті і сестри, яке, який був порушений Адамом і Євом в раю, і друге, заради того, щоб ми правильно постилися, Господь розіп'явся на хресті, проявив так свою любов, що дав можливість, дорогі браті і сестри, своєю кров'ю, своєю кров'ю, нам можливість себе від чогось позбавити такого, що наближає нас до Бога. Тому, кому, коли комусь хочеться там не поститися, або зайти в телефон лишній раз, або включити лишній раз пультом телевізор, або почитати якісь незрозумілі новини, які, якими просто бурлить сьогоднішнє життя, або лишній раз поговорити з якоюсь сусідкою чи сусідом, або щось непотрібне зробити, завжди аналізуйте це на предмет того, дорогі браті і сестри, що любов була розіп'ята на хресті. Що Христос заради того, що ми того не робили, розіп'явся. Що Христос заради того, що ми того не робили, нас полюбив. І показав нам, що люди, творіння, яке я люблю до сих пір, і заради якого прийшов на землю, не робіть нічого лишнього. Робіть тільки те, що є необхідним і важливим для душі і тіла вашого, ні більше, ні менше. І коли людина буде це робити і так себе зупиняти вчасно, дорогі браті і сестри, вона так само буде, як той Адам із Євою, які дивились на дерево, і не вкушали ще плод, зростати в любові. Тобто кожен раз, коли ви стоїте перед вибором, согрішити чи не согрішити, порушити піст чи не порушити, ви завжди, як ніби той Адам із Євою, дивитесь на то дерево пізнання добра і зла. Якщо вкушаю, порушую не просто заповідь, а втрачаю в любові. Тому що навіть суть не в пості як такому. Якщо ми не любимо, а постимося, то, дорогі браті і сестри, печальний такий піст для нас. Якщо в силу певних послаблень людини, які є, в силу здоров'я, віку, стану різних хвороб, маленька, стара людина, немощна, ще якась, в свою міру постимося, але при цьому любимо, то Господь навіть освячує той, ніби з точки зору правил церковних, неповноцінний піст, а з точки зору духовний, духовний самий основний і головний піст. Тому що піст заключається в любові. От запам'ятайте. І завжди, дорогі браті і сестри, перевіряйте себе на предмет того, наскільки ми наблизились до Бога і до світлого Христового Воскресіння, тільки тоді, коли любимо чи не любимо. Хай у всьому цьому, дорогі браті і сестри, допоможе вам Господь, який нас возлюбив.
Пресвята Богородиця, яка проявила, можливо, одну із найвищих проявів любові до всіх нас, в тому числі, і проявляє. І вони там на небі ніби дивляться на нас, дорогі браті і сестри, і чекають, чи полюбимо ми їх так, як вони люблять нас. Амінь.
Спасибо.